Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Вже пройшов третій місяць, як ми обирали монети для портфеля на 1000 доларів. Хто не бачив першого відео з вибором монет для даного портфеля, посилання буде в описі. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на 1000 доларів. Стосовно того, до яких пір робити регулярні поповнення, кожен для себе повинен вирішити сам, на яку суму і скільки разів ви поповнюєте свій портфель. Наприклад, ви можете поповнювати 10 разів по 500 доларів, або 5 разів по 1000 доларів, або взагалі обрати свій якийсь оптимальний для вас варіант. В рамках цього проєкту ми поповнюємо тільки 5 разів до загального розміру інвестицій 5000 доларів. Я думаю, що це приблизна сума середньостатистичного криптоінвестора. Отже, в даний портфель вже проінвестовано 4000 доларів і залишилося ще одне поповнення на 1000. Після чого ми вже будемо працювати з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць. Перед тим, як аналізувати результати портфелю, хочу трохи розповісти про зміну портфелю. Звіти по портфелю я роблю раз на місяць, але вносити корективи і щось продавати чи докуповувати я можу і протягом всього місяця. І якщо ви хочете знати про всі зміни оперативно, то приєднуйтеся до нашої телеграм-групи, де я повідомляю про всі зміни у всіх моїх портфелях одразу. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Так, наприклад, протягом цього місяця я продав половину монет Arbitrum та Sui, коли монети показали ріст у 2х від ціни покупки. Це моя стратегія на даний час для даного портфелю – забирати вкладене при 2 іксах. Таким чином, кількість безкоштовних монет в портфелі стала 6 штук. Є противники даної стратегії забирати вкладене при 2 іксах. Але повірте, це психологічно приємно і комфортно, коли тобі вже байдуже, чи падає монета, чи росте, бо вона для тебе безкоштовна. Також протягом цього місяця я докуповував з резервних USDT на проливі біткоїна монети Solana на 100 доларів, MNT на 50 доларів та Chia на 100 доларів. Нових монет цього разу не докуповував. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю плюс 42%. Топ-3 кращих монет, не враховуючи ті, з яких вже забрано вкладені кошти, це DOT плюс 25%, Bitcoin плюс 23%, Solana плюс 19%. Найгірший результат у таких трьох монет: MNT мінус 17%, Chia мінус 10% та Atom мінус 7%. Сьогодні ми будемо купувати не всі монети, також і суми інвестицій в монети будуть різні. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
А зараз давайте коротко проаналізуємо графіки монет, які ми сьогодні будемо купувати. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Отже, перший графік – монета Atom. Після непоганого росту монета досить сильно скоригувалася. Від попереднього піку в просадці на 78%. Від свого дна відросла тільки на 55%. Зараз найближчий супротив по монеті Atom знаходиться на 10 доларах 10 центах до 12 доларах 80 центах. Монету Atom я вважаю однією з найнедооцінених монет. Проект дуже фундаментальний і майже не виріс ще від свого дна. Наступний графік – монета DOT. Я вважаю, що DOT все ще знаходиться в своїй зоні накопичення. Від свого дна монета відросла тільки на 89%. Від попереднього піку монета знизилась на 87%. Наступний графік монета MNT. Після непоганого росту монета досить сильно скоригувалася. Від свого дна відросла на 86%. Від попереднього піку монета знизилась на 30%. Зараз найближчий супротив знаходиться на 66 центах. Наступний графік монета Aptos. Також скоригувалася за цей місяць. Від свого дна відросла на 92%. Від попереднього піку монета знизилась на 55%. Зараз найближчий супротив знаходиться на 11 доларах. І останній графік монета Chia. Монета знаходиться в постійному падінні. Після незначного росту ціна знову знизилась. Від свого дна відросла монета тільки на 47%. В порівнянні з іншими монетами це зовсім мало. Зараз найближчий супротив знаходиться на 40 доларах та 48 доларах. А зараз давайте перейдемо на біржу Bybit і купимо обрані монети. Перша монета буде Atom, купляти будемо по маркету на 100 доларів. Друга монета DOT, також беремо по маркету на 100 доларів. Третя монета MNT, також купуємо на 100 доларів. Четверта монета Aptos, дану монету купуємо на 50 доларів. І остання монета Chia, купуємо на 50 доларів, монету Chia купували на біржі MEXC Global. А зараз давайте внесемо покупки до Google таблиці. Отже, цього разу інвестувати у біткоін ми не будемо, кількість проінвестованого залишається такою ж 100 доларів і прибуток становить 23%. Цього разу інвестувати у монети Ethereum не будемо, кількість проінвестованого залишається такою ж 400 доларів і прибуток становить 7%. Монету Solana я докуповував на проливі біткоїна на 100 доларів і сума інвестицій збільшується до 300 доларів, прибуток становить 19%. З монети AVAX я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що не інвестуємо більше в дану монету. У DOT інвестуємо ще 100 доларів і сума інвестицій збільшується до 300 доларів. Прибуток становить 15%. В Atom інвестуємо ще 100 доларів і сума інвестицій збільшиться до 500 доларів. Просадка становить 5%.
Цього разу інвестувати в монету Link не будемо. Кількість проінвестовано залишається такою ж 400 доларів і прибуток становить 10%. З монети Aptos я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що інвестувати більше в дану монету не будемо. MMT інвестуємо ще 100 доларів і сума інвестицій збільшиться до 300 доларів. Просадка становить 12%. З монети Arbitrum я також забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що інвестувати в дану монету більше не будемо. В Aptos інвестуємо ще 50 доларів, сума інвестицій збільшиться до 300 доларів, прибуток становить 10%. З монети Sui я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що не інвестуємо більше в дану монету. З монети Sei також забрано проінвестовані кошти, поки що також не інвестуємо більше в дану монету. В Chia інвестуємо ще 50 доларів і сума інвестицій збільшиться до 350 доларів. Просадка становить 9%. З монети TIA також забрані проінвестовані кошти, поки що не будемо інвестувати більше в дану монету. Також в портфелі є незадіяні на даний час 1050 USDT. Певний об'єм USDT в портфелі я раджу завжди тримати на всяк випадок, щоб мати можливість відкупати монети за низькими цінами при можливому зниженні. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю я додам в Telegram-групу. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на 1000 доларів буде через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.